Фінансова компанія Європейська агенція з повернення боргів. Можливо, ви про неї не чули, а можливо, зараз дізналися, тому що вона на вас подала в суд. Це фінансова компанія пана Тигипка, яка зараз масово подає в суд на боржників по іншим заборгованостям перед іншими компаніями. Що вона робить? Вона скупає ваші борги у інших компаній, об'єднує дані заборгованості по іншим договорам в один позов і подає їх до суду, стягуючи з вас сотні тисяч гривень заборгованості, яку ви винні іншим компаніям. Ми в даному відео розповімо вам про особисто наші кейси і наші способи боротьби з цією компанією досить вдалі. Якщо вам подібні відео цікаві, якщо вам цікавий наш YouTube канал, не забудьте підписатися на нього і поставити вподобайку даному відео. Отже, власне, як боротися з компанією ЄАПБ? Перш за все, треба розуміти, що подаючи позов в суд, компанія ЄАПБ як стягувач повинна довести, що ви їй винні кошти, враховуючи, що ці кошти давала не вона, а давали інші первісні кредитори, вона повинна довести факт отримання вами коштів, тобто передачі коштів тими компаніями, а також, що вона є новим кредитором в даних правовідносинах. Зрозумійте одну річ, як показує практика, компанія ЄАПБ не надає взагалі жодних належних доказів того, що вона є новим кредитором і що ви їй винні кошти. Вони надають договори, кредитні договори, вони надають копії або витяги з договорів факторингу, вони додають якісь розрахунки заборгованості, незрозумілі, з яких нічого нікому не зрозуміло, навіть адвокатам, не кажучи вже про суддів. Але при цьому, при всьому, жодних належних доказів того, що ви винні кошти, немає. Разом з тим може скластися хибне враження, що ну раз вони нічого не надають, то ви апріорі виграєте суд. Насправді це абсолютно не так. Справа в тому, що як тільки ви почнете акцентувати на цьому увагу, вони всупереч вимогам процесуального законодавства починають надавати ці докази. Вони у них є. Просто вони ліняться надавати додаткові докази в суд. Власне, яким же чином боремось з ними ми? Насправді, крім того, що вони надають основні докази, які доводять заборгованість, вони також неправильно розраховують вашу заборгованість. Це біда всіх фінансових компаній, вони хочуть заробити побільше, тому вони накручують, відповідно, відсотки, штрафи, пені і так далі, і подають сумарно величезні заборгованості, яких немає. Вони нараховують відсотки поза межами строку кредитування тощо. Відповідно, що треба робити? Ну, по-перше, у вас є два варіанти – боротися чи не боротися. Якщо ви боротися не будете, другий варіант, то, скоріш за все, суд задовольнить, власне, повністю позовні вимоги ЄАПБ. І ви будете винні ці сто, двісті, триста, ми навіть зустрічали більше п'ятисот тисяч гривень заборгованості.
Якщо ви будете боротися, то відповідно в цьому випадку треба звернутися до адвоката, і як я вже говорив, от я розповім конкретно наші способи захисту. Якщо ви хочете боротися, то в цьому випадку можливі два варіанти також. Перший – вдасться зменшити розмір заборгованості до реальної, скільки дійсно ви винні коштів. А іноді, іноді буває так, що доведеться навіть в суді, вдається довести те, що ви взагалі нічого не винні. Чому? Та тому, що ЄАПБ не надало, власне, докази того, що ви винні кошти. Це буває рідко, але тим не менше успішні кейси у нас є. Власне, яким чином ми доводимо, що вам треба зменшити розмір заборгованості? Ми, як фахівці, відповідно, перераховуємо дійсно розмір заборгованості, який є, відповідно до норм чинного законодавства, а також відповідно до сталої судової практики і надаємо ці докази в суд. Крім того, ми намагаємось вийти в судові засідання. Це дуже важливо, щоб адвокат брав участь в судових засіданнях. Чому? Справа в тому, що ЄАПБ з практики ніколи не бере участь в судових засіданнях, якщо їх не зобов'язує відповідно суд. Значить, з іншого боку, адвокат, беручи участь в судових засіданнях, може переконати суддю в тому, що його позиція є єдиною вірною, і відповідно треба заборгованість або зменшити, або взагалі цієї заборгованості немає. Як я вже говорив, даний метод захисту є правильним і успішним, тому що у нас є дуже багато справ по ЄАПБ, де ми навіть не просто зменшили заборгованість, а навіть повністю її відбили. Тому, якщо вам відповідно цікаві подібні відео, як я вже говорив, ставте вподобайки. Ну і не забудьте підписатись на наш YouTube канал. Дякую.